Чай, індійський чай.
Вона вирощує чай. Коротше, вона була експертом вибухівки, стала вирощувати <laughs> той садівницею.
Класне той от. Мені подобається, коли це все йде. Залиште Еллі, щоб вона зробила ботаніку захопливою.
А я поняв, значить, треба мені все ж таки говорити норм голосом. Я зрозумів. Я так рада, що ви готові, незважаючи на спеку. І все це. <laughs> Так, чекай.
Так, тут якийсь текст. Читай.
Мій зоряний час.
<laughs> Твій зоряний час. Йо хей, привітки, з вами я Alsik та Васчок.
Привіт, привіт.
Ну що ж, ви не повірите, ми продовжуємо і грати Escape Academy. <laughs>
А що ви не повірите? Ну, come on, стоп, це пауза була для нас, не для них. <laughs>
Ну, формально, так, але для мене, знаєш, по відчуттях, я вже так давно не грав цю ігру, бо ми перших...
А то ти навіть не викладав, по-моєму, якщо я не помиляюсь.
Ну, та, я розумію, але ж душевно ми вже давно її не грали, ми вже <laughs> купа часу пройшло.
Ну,
Так, на чому ми зупинилися?
дуже-дуже дуже
Що було останнє?
Було таке, що ми закинули цю гру на пару місяців. А так, не знаю.
<laughs>
<laughs> Дай згадаю, дай згадаю.
Дай згадаю. Зараз я все згадаю там.
Ну, дивись, так.
Ну, давай я тоді оце нажимаю, і якось буде.
Це 25 хвилин, складність 2 ключа. Ну, давай.
А, ну.
Професор Боніла. Вітаю в моєму просторі. Я професор Боніла. Боніла. В минулому житті, ну, в минулому я використовувала експертом, використовувала, що там використовувала, що вона використовувала? А, вона була з вибухівки. О, explosive, це вибух, блін, точно. Вона була експертом з вибухівки. Але... Це сам всіх експерті. Але перейшла до чогось більш захопливого. О, прикольно.
Угу.
Вона вирощує чай. Коротше, вона була експертом вибухівки, стала вирощувати <laughs> той садівницею.
Класне той от. Заміна.
Я вирушила в подорож, щоб заварити ідеальну чашку чаю, і я нарешті зрозуміла, чого бракує. Чекай, це вона чи він? Я доводила свій чай до кипіння за кімнатної температури. Але що, як ми довели його до кипіння у киплячому середовищі? Нам треба температуру середовища підняти? Що?
Угу.
Ось чому я встановила термостат на 220 градусів.
<laughs> Нічого собі так чайочок.
Клас. Нормально, не дуже приємно для вас, але ідеально для експерименту. Перекладай. Це твій персонаж.
Чайочок топ. Чайочок топ. Мені подобається, коли це все йде. Залиште Еллі, щоб вона зробила ботаніку захопливою.
Oh.
А я поняв, значить, треба мені все ж таки говорити норм голосом. Я зрозумів. Я так рада, що ви готові, незважаючи на спеку. І все це, <laughs> щоб заварити ідеальну чашку чаю. Краще починайте!
Уху!
Боже, я почуваюся якимось сексистом.
Так.
А тут треба ще трошки викупити, як грати, бо я геть забув.
Hope you're warmed up.
Ага, є таке.
If not, you will be
Так, нам треба нажати.
Ага.
soon.
Це якось можна виключити.
Блін, а що там нажати? Якось та, якось.
На Z, Z.
О, добре.
Добре.
Так.
Дивись, нам треба. У нас 30 хвилин. Tea brewing, додати воду. Черпанути boil step leaves, не брехати.
Хапанути.
А, не померти. А, тут треба не померти. Додати воду, довести до кипіння, заварити листя і не померти. Добренько.
Угу, топ. Що це таке?
Так.
X marks the spot. Ага. Ага. Ага.
Добре, нам треба вода. Вода, треба по рецепту зробити. Пусто. О, я маю лопату.
Оу.
Щось копати, походу, треба буде. Ага, лопата на тапчик. Справжня любов blooms here.
Так, щось нічого не понятно.
Прямо тут. Тут є код від дверей з букв. Коротше, щось зв'язано із коханням. Ну, нам треба чай заварити і не здохнуть бажано.
Угу.
Нам треба листочки чаю, плюс нам треба полагодити тут, що це?
То щось.
Газ внизу.
Ага, окей.
Додати листочки чаю, додати воду і не здохнути. Мені подобається іменно другий пункт.
Хм.
Так, тут. А. Тут бджели, нас не пускають бджели, треба бджел забрати. Так, що це таке? X-Max the spot. О, тут, походу, копати треба. Ні? А як використати?
А може десь тут є лопатки?
О, use. О, я знайшов щось.
О, а як ти знайшов це?
О, чай, я знайшов чай. У мене той. Тут було X на городі, а в мене є лопата. Ви розумієш?
Oh,
А, тобі
Що
I've been
лопата.
бачиш?
looking for that.
Ага.
Професор не. О, вигадуй цей, розгадуй цей шифр.
А я не поняв, що на нього нажимати. Тут, типа. Ну, вогонь.
Ну, роздупляйся, ну що я тобі скажу?
Ха-ха.
Ну як мені тобі показати? Ну як тобі показати?
А, це треба знайти щось, доповнити, я так розумію.
Тут прям сильно треба шукати все.
Шукати?
Йо, що мені забрав у мене так. О, Zeno Water Pressure. Так, вода набирається тут, по кранику жовтому.
Угу.
Це я зрозумів. Ну, це пусто. Блін, коротше, що стає оця штучка? Serenity Acid. Але що? Не розумію. Лопата більше ніде не використовується, правильно?
Просто я не розумію, що можна шукати, типа, тут же ж не користуватися.
А тут логіка, тут треба прям шукати якісь малесенькі штучки, якісь риска, крапка, кома, апостроф, не знаю.
Вода. Я поняв. Ну, як відвести логічно, як відвести бджіл? На квіти? Напевне, на квіти. Або що?
Ну, та, щось. Але треба щось зірвати.
Що є в цьому? Яма зараз порожня. Окей.
<laughs> Я знаю. Дякую, я і без тебе зрозумів.
<laughs> А у тебе щось є ще, так? Якісь лопата, типа, ти казав.
Та, в мене є лопата. Ну, але, ну, вона.
Іде.
Прикол в тому, що я нажимав на яму, і воно каже, типу, голими руками ви, типу, не... вам треба інструмент для того. І потім інвентар з'являвся.
Угу.
І потім з інвентарем я вже щось робив, поняв?
Я поняв. А яку букву ти дізнався точно? КЗ, та?
Що ти маєш на увазі?
КЗ ти вгадав, та? Ну, типа точно. КЗ.
Угу. Що, а, так, казе.
КЗ.
Ну, в мене медальйончик є. Я не знаю, я би хотів тобі його скинути, але.
Я поняв.
Може, о. Чекай, а може ПКМочкою? Ні? О, так, чекай. Give. На, я тобі скину.
Угу.
Думаю над медальйончиком. Ну, у мене ще є корінь. Serenity Acid. Serenity. О, чекай.
Угу. Ну, ми професора.
Добре, ну оце походу.
Якісь очі.
Добре, патерн. Але цей патерн ми маємо якось.
Непонятно.
Не це, ні.
Там якісь очі.
Оце inspect. Ну.
А. Ой!
Що ти зробив?
Я, напевне, вгадав.
Де? Іди в дупу, як ти вгадав?
<laughs> Я не знаю, я просто другу погортав пару раз і все. Так, сердечко. Угу. Що тут пише сердечко?
О, ці штучки я собі забираю. Я йду розгадаю наступне, ти собі тут розгадайся.
Чарівно, хоча є не дуже корисне.
Іди зремонтуй газ, іди зремонтуй. Там треба де кухня. Візьми якийсь інструмент, попробуй зремонтувати газ.
Поняв.
Так, у нас
Угу.
десь звідси сюди.
А, ні, це треба, ти вот, положення поставити правильно. Поміняти місцями, бачиш, поставити положення.
Угу.
Зараз попробую.
Так, тут білий і цей щось якийсь білий, але.
Ага, щось не так. Якесь має бути співвідношення, я не розумію, яке. Що тут пише?
You caught me. I still have a thing for the smell of gasoline.
О, ти щось відкрив?
Та-та-та, якраз ось там ще забрав прикол і газолін, що це? А отут треба зремонтувати, чуєш?
Ой, а де ти є?
I think looks like a bomb, I don't touch that. Окей, значить не можна.
Це розташування виглядає цілеспрямовано.
What is this? It doesn't look safe. Добре. І газолін. Ну тут є бензин.
Цілеспрямовано.
Чуєш, треба, походу, якось бджел бензином налякати.
А, прикольно. Так, чекай, цілеспрямовано. Тут є скільки? 6 позначок, а тут є.
О, все, я газ включив. Чуєш, газ включив.
Як ти так тут все швидко робиш?
Боже.
Дай ти покажи.
А в мене балон газовий був. Так.
А.
А, тут, і що проблема? Що тобі треба зробити?
Щось треба міняти місцями, напевне.
Добре. Ага.
Червоний, сірий і синій.
Чекай, чекай, чекай.
Значить, десь сірий. А, давай тако.
Сірі, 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 сірі.
Давай, чекай, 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 а ну зараз. Так вот. Так вот. Ключі по боках. Потім червоний, червоний. Синій, синій, тако. Ой, чекай, ні.
А ти десь бачив це? От що ти так вирішив?
Ось. Отако.
О.
Є, сюди.
The first rule of botany: keep your
Не побачив.
Бензопила. Куди ти йдеш?
chainsaw close to your heart.
Покажи мені.
Рубати це. Аво, аби!
А.
Боже, які ми тупі!
Йо пересете. Йо пересете. Я що це? А, оцю штуку відкрив.
А, може я бджол налякаю, ні?
Прикольно. А, давай, давай, давай.
Ні? <laughs> Чекай, щось треба зрізати. А, во що зрізати, я поняв.
Бензопила.
Заходи.
Вау!
А я йду другу відкрию. Тут ще дві двері. Клас.
Ніфіга собі.
Ну нам срака, нам 30 хвилин дали, а ми тупо вже тупим.
<laughs> Так, це серйозне обладнання.
А,
Це серйозне обладнання.
мені бензин треба, чуєш? Мені бензин треба.
Ну, в мене немає, я не брав його.
Я, походу.
О, метелики.
Я тупанув, походу. Мені треба було наукову станцію, блін, а не тут.
Зараз. Так, обережно.
Що?
Обережно, агресивний, злий. Ухи існують скрізь.
Метелики не сядуть, доки квіти не будуть розташовані в правильному порядку. Перша квітка С має бути другою найближче до світла, квітка А має бути між двома рослинами, квітка Б та Е не потрібно багато світла, синя рослина. Коротше, щось з квітами, якщо будемо розставляти, скажеш, що і.
Та во метелик треба, давай, напевно, якось по порядку їх розставити, чи що? Нажати, напевно, по порядку.
Ні, в мене квіти, в мене квіти.
А ти можеш їх кудись ставити?
А во.
Пробувати?
А ну, йди за квіти, йди квіти зараз почни. Чуєш? Я тобі читаю.
Давай, давай.
Квітка.
Квітка С, С, типа, має бути другою найближче до світла.
Угу. Ну-ну-ну.
До лампи, я так поняв, так?
Добре, добре, та.
Слухай, квітка А має бути між двома рослинами. Чекай, це значить вже не остання і не перша.
Та.
Квітка А, Б та Е не потрібно багато світла, тобто де кінець.
Угу. Добре.
Синя рослина в горщику має бути безпосередньо ліворуч від червоних квіток. Квітка Д має бути в кінці. Квітка Д в кінці.
Ніфіга собі.
Ще раз.
А, ні, чекай, ні, воно щось нелогічно йде.
Давай ще раз, так?
Ну, давай, ще раз, давай ще раз.
Давай я попробую. Квітка С має бути другою найближче до світла.
Добре.
Є.
Добре.
Квітка А має бути між двома рослинами. Добре, це під кінець, далі від світла.
Добре.
Квітка А, Б та Е не потрібно багато світла.
Блін. А як це можливо, якщо А, Б?
Ага. А квітка Д має бути на кінці. Та на кінці може і біля світла бути, ні?
Ну тоді тако. А, треба ще це поміняти, напевно, місцями.
А синя рослина в горщику має бути безпосередньо ліворуч від червоних квіток. Ліворуч від червоних.
Ага, ліворуч.
Ось так.
Отако. Є.
О, хорош.
Flower arrangements
Фух.
І що дає?
always give me butterflies.
І що це нам дало? Що дало? А, метелики, метелики.
Я не знаю, воно ж.
О, тепер метелики втикай. Бачиш, метелики з'явилися.
Угу. Угу, бачу. А як, чекай, як їх. Зараз.
Що, як їх нажать? Синій, червоний, зелений, розовий і жовтий.
А, на горщиках.
Синій, зелений, розовий, жовтий.
Йо, я не замітив. Давай. Я думаю, вони десь літають, літають.
А, чекай. Ой, вибач.
<laughs> Нажмеш?
Ага, чекай, чекай, чекай.
Синій, червоний.
Ні, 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 ні. Б, Б. Що таке Б? Б. Скажи, що за метелик Б? Б. Який там метелик?
Б це є рожевий.
Так, А,
А це зелений.
Д,
Синій.
Б, рожевий.
Та, знову ж.
І, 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 І.
Типа Е. Е, да.
Так.
Жовтий.
Все. Так, ні, ні, ні. Б, Б, гон. Б, бомба. У мене бомба. Все.
Вау! О, ми.
Вода, включив. Йди набирай воду.
Давай, давай, давай. Але чекай, куди? Треба лійку, напевно, взяти. Ми можемо ту лійку брати? Чи куди її набирати?
Та ні, та не треба, там просто краник на горі є.
Ага.
От нажимаєш краник.
А, понял, точно.
Так, нам треба тепер мені треба зарядити бензопилу, заповнити бензином. І тоді я зможу розрізати наступний прикол.
Угу.
Все, в мене є, я йду розрізати.
Я в шоці прям за пару секунд.
Да, я що це? Давай, давай, давай.
Все, відкривайся, відкривайся, відкривайся. Бля.
Йо, я та йо, пересадив тебе.
GT Act 3, 0 грам, бля.
Ага, йой-йой-йой-йой.
Понятно.
Так, скільки тут всього?
Дуже багато паперів. Fuel, бла, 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 бла.
Грами, комп'ютер.
Прикол в тому, що тут треба чай зробити, чай. Ідеальний чай, you know.
Чай, індійський чай. Журнал експерименту. Мій чай нарешті готовий до посіду. Це, можливо, мій шедевр. По скрипту хтось бачив моє намисто, я шукав його всюди. Ти бачив його намисто? Намисто якесь бачив?
Ну, то, що ми не йшли були, пам'ятаєш?
КЗ?
Так.
Ага. Поняв. І що мені його?
Коротше, дивись, у мене є чай.
Прикольно. А ну, я ще цю штуку перекладу. Секундочку. Рослинна клітина. Мітохондрія, ядро.
Нам треба вгадати, коротше, отут.
Блін, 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 скільки тут штукенців.
У нас цей бурачок. І тут є цифри, диви, букви, букви.
Оу.
Треба їх вписати. Але їх тут 6 букв.
Я поняв. Тоді раз. Ага. Окей, тоді давай цю штуку попробуємо.
О, постав рослину, постав рослину, постав рослину. Сюди йди.
Йду, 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 йду.
Скільки грам? 0,23 грами.
0,23. 0,23.
Шукай 0,23 грама, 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 де тут грам? Грами тут.
Або 0,3 і 0,2.
0,2.
0,23. А, так вот це GTT. GTT. GTT це є що? GTT. Де воно є? <laughs> Я щось тут його не бачу.
Ні, нам треба визначити хлоропласт. Скільки хлоропластів тут, поняв? Оце зелений прикол. Іменно в нашій тій приколюсі.
А.
Викупаєш?
Угу.
Воно тут визначається.
Угу.
Це реально для ботаніків пишуть. Десь воно визначається.
О.
Треба.
Тоді треба її туди і поставити якось.
Ну, дивись, ну перші букви я вписав GTT.
GTT.
Так.
Ну.
А другі букви треба по хлоропласту якось зрозуміти.
Давай 5. 5 це є CTG. CTG. Давай. CTG. Ні. Блін. Добре. Та була яка? GTT. Це є G. Ой. GTT. Не 5. Не 5, кажете. Угу. Хлоропласти. Значить, все-таки так, треба якось визначати. А ми можемо поставити оцю, ну, оцю рослинку нашу десь от сюди? Вона десь сюди запихається?
Не можна. Тобі має бути interact, воно, типу, захоче. От як з вагами. Ти нажав і там, типу, кажуть, о, ну, типу, можна поставити, поняв?
Угу.
Понял. Так вот сюди, чуєш? Вот, на, сюди став.
Де?
Сюди, сюди, сюди. Телескоп оцей. Як то, мікроскоп.
Бляха, а ти тільки зараз поняв? Да.
О, скільки?
Раз, два, раз, два, три, чотири. А, мені світло виключилося.
Давай, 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 давай. Скільки?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
8 це є ТАГ. ТАГ.
Так.
Давай.
Пиши.
ТАГ. Так, що там? Що там, що там, що там? Якась рослинка мені далася. Нова рослинка. Що мені з нею робити? Я перезаде.
Це чай, чувак.
А, давай! Йой-йой-йой-йой, біжимо, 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 біжимо. А! Куда сюди?
Так. Все.
Wake up, little tea plants. Time for a bath.
Будь ласочка, будь ласочка. А, все, ми встигли.
Та все, час зупинився.
<laughs> Капець, там 50 секунд залишалося, просто капець.
A cup of tea can solve anything.
Це був ідеальний чай, це був. <laughs> Так, ми пройшли за 24 хвилини і 9 секунд. Це було легендарно.
Ну, це було потно.
Ну, це було класно. Це етапи проходження, всякі штучки. Що коли ми пройшли. Тралі-валі.
Steeped in the tea kettle and lived to tell the tale.
Оу. А, ми ж збираємо точно, я вже й забув, ми збираємо ці кристалики, які потім складаються вот, бачиш, в картину. Вау. Так, тут якийсь текст.
Так, чекай.
Читай.
Мій зоряний час.
<laughs> Твій зоряний час.
Вау, експеримент пройшов успішно. І я ніколи не куштувала такого поповнення. Також, схоже, ви не померли. Який гарний досвід.
Мушу визнати, пахне як дурнувата чашка чаю. Досі не можу повірити, що ти відмовилася від бомб. Велика втрата для спільноти вибухівників.
А, так. Я ніколи не відчувала більшої повноти. А, я все ж ніколи не відчувала більшої повноти.
<laughs> Чай набагато ліпше, ніж оці от штукенці.
І ж бімби, да.
Та-та-та. Ну що ж, поки що ми будемо прощатися. Напевне, так. Це було прикольно, ми заварили чайку, попили чайку, відмовились від бомб, саме так і має бути. <laughs> Ну що ж, поки що ми будемо з вами прощатися. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Пока-пока.
Пока-пока.